Скільки мені коштує навчатись в I T академії в дві тисячі двадцять п'ятому році? Перше. Комп'ютер безкоштовно, академія надає. Сам курс п'ять тисяч гривень в місяць. Стілець три тисячі гривень. Мій мозок з урахуванням досвіду, навчання та вигорання приблизно три мільйони гривень. Мозок нашого вчителя з урахуванням досвіду десять мільйонів гривень. Кава, щоб бути в фокусі, триста гривень, п'ята за день. Академія, де я навчаюсь. Думаю, що побудувати таку академію коштувало не менше двохсот тисяч доларів. Асфальт перед академією тут же доволі затратно, близько мільйона доларів за весь проспект. Інтернет, щоб навчання було продуктивним, сім мільярдів доларів з урахуванням кабелів по всьому світу, які працюють одночасно, щоб забезпечувати мережу. Планета Земля, де я навчаюсь, ну, десь тридцять квінтильйонів доларів. Галактика, яка дозволяє існування Wi-Fi, плюс-мінус нескінченність. Отже, вартість мого навчання орієнтовно ось така цифра. Як вважаєте, дорого?